Найпростішим правилом, воно звучить досить банально, але не всі його дотримуються. Одна іграшка – це одна людина. Звісно, якщо вже тривалий час є іграшки парні, а коли ви живете зі своїм статевим партнером і розумієте, що це ваша спільна іграшка, це окей. Але варіант з «я за нею доглядаю, я її позичу подрузі» – це погана ідея.
І на OLX купувати не треба.
Вживані. <laughs> Точно не треба <laughs> ніколи. Взагалі дуже важливо купувати саме в тих секшопах, в тих магазинах, де ви в разі чого можете звернутися і за гарантією, і з питаннями щодо догляду, щодо функціональності, тому що, ну, власники добросовісні досить відверто говорять про те, що справді можуть бути і заводські браки, і вони справді займаються обміном. І дуже важлива не тільки репутація, але й безпека, тому що дуже часто такі власники, вони мають медичну освіту, і вони розуміють, що, ну, є свої наслідки. Тому одна іграшка – це одна людина і ніяк по-іншому.